Сьогодні мінус 38. Повітря таке, що його можна різати ножом. Їхав на СТО до наших українців, Козак Авто. І вони мені тут печку повинні зробити, бо в машині навіть печка гріє, але, ну, не повністю. Їхати не можна, замерзаєш на ходу. Зараз трошки так розвиднілося, зранку взагалі був, ну, не то що туман, а таке, блін, мряка, як небо впало на землю. І оце мінус 38, діти в школу ще йдуть. Сніг не те, що цей, скрипить, він тріщить, він лускається. Коротше, і це ще не предел. <clears throat> Як воно буде далі, хрен його знає. Кажуть, тут по 45 теж буває. Але, блін, <clears throat> з такими морозами фіг його знає. Вон тут Лев Козак Авто відкрив. Побачимо, що вони мені поможуть з печкою чи ні. Коротше, а діти отак от кожен ранок йдуть до школи. Тут українців багато наших. І я не знаю, блін, як тут оце я вийшов трошечки на вулицю, отак от пройтися. Оце я 2 секунди. І я вже задубів, замерз. Щоки, блін, замерзли повністю. Руки, звісно, ховаю, але, блін, холодришпальник таке, що ёлки-моталки. От так, ребята.